триста тридцять третій день в Канаді, одинадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Сьогодні субота, і субота вже майже ми закінчилась дев'ята. Дев'ята година. Дев'ята година, але я ще маю заїхати на роботу. М-м-м. Так, я заїду на роботу, вигружу те, що маю. Продукти ще маю в багажнику. І це. І повернуся назад теж авто, бо завтра ще щось з дому вивезу. Потихеньку вивожу все. День мене почався десь в десятій-одинадцятій ранку. Без будильника, все виключено, виспався і встав, зготував е, ці свої канапочки. Бекон, хліб, бекон, яйце із сиром зверху потертим. Він розплав, плавиться і все супер. Сир цього разу купив не дуже. Він не дуже смачний, він такий, як якась е, без смаку. Без смаку сир. Але якщо він поплавився зверху, воно з цим всім м'язком класно заходить. Поїв, випив кави і поїхав я на закупи. Сьогодні в мене великі закупи, бо завтра, <clears throat> бо завтра вечірка. Завтра ціла купа заходів, піратська вечірка, потім майстер-клас з малювання, потім моя вечірка, і паралельно ще в іншій вежі буде ще одна якась там психологічна дискусія. Хтось там буде, я точно не знаю, що це таке. Будуть там говорити на якусь тему. І мені цікаво, теж знаю, що це таке, і розкажу те, як воно, що, що воно таке є. А сьогодні я поїхав, і першим ділом я поїхав в Free Stone. Ху-ху-ху. Купив Free Stone я собі ось таку от лимонну кислоту, концентрат. Не знаю, воно дешеве, там долар, а о, лимонна два долара. Долар дев'яносто дев'ять. Купив моркву, цибульку, картоплі ящик взяв, ящичок такий, цікаво, тут пише кілограми чи ні? А ні, вона не писала, вона просто мені п'ять, п'ять, п'ять. Ну і де вона мені то написала? Цікаво. Ну, десь вона мені то написала. Окей. Три ящика по п'ять. Картоплі ящик взяв, ящик винограду, ящик яблук. Я, головне, перше пішов, набрав винограду простого. Е, виноград люблю на вечірки, він дуже класно заходить, як цукерки. І набрав винограду, потім їду, подивлюсь там, де акційні товари, вже ящиками, і там є ящик винограду мікс. Е, половина білого, половина темного, теж за п'ять доларів. Я скоренько той виложив, взяв собі ящик. І вертаюсь назад, треба взяти там картопельки, е, не картопельки, а цибульки. І бачу, китайці два просто вибирають виноград собі в корзину. А я біля них якраз приїжджаю, кажу, там виноград, от такий ящик, п'ять доларів. Вони, та, де? Побігли, взяли, потім мене знайшли, дякували ще. Взяли, вони кажуть, взяли останній ящик. Отаке от. Е, ну, затарився я там на сімдесят доларів. Взяв я собі ще олії, взяв, ще щось я собі взяв.
Ох. Ох, ще не вигружав все. Е, от привіз тільки оце моркву до хати завіз, цибульку. У, вчора, чи навіть позавчора, хтось викинув donation ось такий от е, шнур зарядки. Він, він має два входи. Зверху дріт, а знизу ю ес бі, і він досить потужний. Він чотири ампера має. Швидка зарядка, і він в машині мені ідеально підходить. Я тут запхав старий. Так. Оцей біленький, він слабший, він має тільки два і чотири ампера максимум. А цей чотири ампера кращий. І чорний, і оця спіралька дуже гарно дивиться. Дріт виходить, спіралька догори і в зарядку до цього приставки для телефону. Це я теж кинув в машину, це буде на задньому сидінні в мене є порт для зарядки. Оце якраз туди запхаю, бо літо. І, напевно, буде машинка повна, десь будемо їздити. То в банк, то ще кудись. Це треба буде кинути в машину. О. З Фрістона я поїхав в COSTCO. Поїхав я в COSTCO. Бо в COSTCO я щось хотів. А що я хотів? Щось я там купив. COSTCO мені не дуже подобається. А, я там Кока-Коли купив упаковку. Взяв Кока-Коли, взяв ще щось там, cookie. Cookie? Що за cookie? Якесь cookie я взяв. Якесь печення. п'ятнадцять доларів. Coke! Cookie! Оце я читаю. Я взяв там печення було, але я його відклав. Е, так, Кока-Кола шістнадцять доларів вийшла. тридцять дві банки по триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Jelly Berry, цукерки взяв і отаке от. Нічого, нічого цікавого. Я скину фотографію в групу. сорок першого, просто так, що я там набрав. Цікаво. Виходив, взяв собі хот-дог. За долар п'ятдесят хот-дог і, і ось цей стаканчик. І набираєш собі пепсі скільки хочеш. Я собі набрав раз, потім другий раз. Треба кинути в багажник рюкзачок. У мене рюкзачків вистачає, щоб йти з рюкзачком і брати це горнятко, не купляти хот-дог. Але я хотів перекусити. Ох. Хотів перекусити і взяв цей хот-дог, з'їв. Поїхав далі. Далі я поїхав в SUPERSTORE. В SUPERSTORE я закупився на сто сім доларів. Ну, там я вже на більше набрав. Я взяв і, е, молоко, молочний шоколад, оці таблетки, бо в COSTCO не було. В COSTCO були, але кондитерські. Він не такий, як до шоколадного фонтану, він має бути спеціальний, рідший. Банани, полуниці, я там класно, як завжди, на акції. Я взяв три коробки. Е, ще взяв якісь фрукти, мікс, нехай буде. Взяв ананаси, фрістоні. Коротше, в SUPERSTORE я набрав нормально. Взяв молока, вершки, завжди питаються за вершками. А собі додому взяв отакі от величезну банку наливати. А на вечірку взяв маленький. Одноразовий. Відкрив, залив і все, і викинув. А це нехай буде вдома, деколи теж хочеться кави з вершками, вона набагато смачніша, хоч я вдома і не роблю. Нехай буде. Нехай буде бідон.
От, в COSTCO я теж набрав на сімдесят вісім доларів. Нічого собі. Ну, позакуплявся. Після того, я ще думаю, заїду я в Goodwill на вагу. На секонд. І на секонді я набрав на двадцять доларів тридцять центів. Е, ну, саме основне, що я взяв, до речі, сандалі взяв. Я їх там лише вже не буду показувати. Класні, класні сандалики на літо, мені подобаються. А я взяв ролики, от вони заважили, вони в такому поганому стані, їх треба помити. Можна відшліфувати, якщо треба, але це таке. Головне, що вони ідеально мій розмір. Я взув один, і оці колесика мені дуже подобаються, вони без, безшумні, дуже легесенько їздять. Я вчора йшов, чи коли я там гуляв по парку тут, е, вечором ідеально, ну просто все світиться, тепло. І люди на роликах катаються, на велосипедах, ну на роликах мені дуже подобається. І взяв оці ролики, вони якраз защіпаються так класно. Клас. Я на них буду точно їздити. Не так, як на коньках купив і ні разу не поїздив. Що я тут маю? Я ще тут щось набрав. Ага. Зайшов я на секонд, так як я фондю маю. І там було фондю, але мені того фондю не треба, в нього макати треба. Мені треба було ці палички, вони ще мають різні кольори, кожен буде мати свій колір, їх всього шість штук. Я їх не буду використовувати зараз, бо я купив палички дерев'яні. А ось це дуже класні, вилка, що можна наколоти і нормально покрутити і з'їсти. Це просто... Оці палички мені дуже сподобались. Я їх взяв, розбив комплект, але що зробиш? Так сталося. Окуляри Боле! В мене шолом Боле, але це жіночі окуляри, бо вони рожеві. Вау, вони навіть і тут рожеві, через них видно все рожеве. <laughs> Рожеві окуляри собі купив. Ну, звісно, не собі, я їх, може, зимою продам або комусь віддам. Але класні окуляри, мені вони подобаються. Вони дорогі. О, це ще тут так рухається. Класно. Окуляри пригодяться. Вони будуть лежати, я маю місце для них. Патрончиків цілу купу знайшов. Тут ще я кинув всередину пістолетики. Отакі маленькі. В мене один такий є. Отакого самого типу. Отакі от пістолетики. Тут ще один десь валявся. Є. От, точно такий самий. Е, в мене такий є. Якщо я нікому не віддам, то вже буде, не віддав, то ще буде три. І патронів. Я дивлюсь, в корзину ролики стоять. Взув один, дуже класні ролики. Взув другий, м-м, і аж захотілося їздити. І я по секунді дивлюсь. А хтось знайшов пістолет. Було там багато пістолетів. Один, е, от такий, оце на батарейки. Ставиш батарейку. І він, е, і він вистрелює автоматично.
Е, але там треба батарейки поставити. І хтось взяв собі пістолетик і просто порозстрелював ті всі пульки по всьому магазині. Я роликами їжджу, збираю пульки, поназбирував оце цілий кульочок. Такий самий в мене є, бо я пам'ятаю оцей барабан, що відкривається. І теж взяв, нехай буде. Класно, працює, еліта, і діти порозбирають собі. Кожен буде, забере собі пістолетик. Буде, буде трохи дітей. Працює. Буде трохи дітей, тож цей ще запасний магазин взяв до того. Це все повідається. А, це приїхав, хтось е- окуляри взяв е- для плавання і викинув, я знаю, кому їх віддати. Їх треба помити гарненько, на вулиці лежали брудні. От і все. Після того я поїхав через центр, а в центрі е- люди поодівались в костюми, в костюми всяких героїв, там е- аніме, анімешних героїв. Купа! Купа. Ой, молочко падає. Е, купа тих героїв і клас. Мені сподобалось. Я в них питаюсь, коли воно проходить, а вони от кажуть, якраз в цей період, в Мей, е, в десяте, у них п'ятниця, субота, неділя. Ще завтра вони будуть в даунтауні. Ціла купа різних анімешних персонажів. Я з кількома там сфотографувався. І головне, що був оцей Аркейн серіал, який я вчора подивився першу серію, а сьогодні я зустрів героїв там. І я кажу, можна з вами сфотографуватись? Отак, так що клас. Сфоткався з тими героями, вони задоволені, ну, стільки приклали сил. Про, ну, як реально герой з мультфільму. Купа макіяжу, там всякі ці волосся, одяг. Дуже класно. Мені сподобалось. Все, весь даунтаун, ну, це край даунтауна, там, де новорічна ялинка була, засіяний цими персонажами. От. І таке. Зараз прилетів я додому, бо я закинув оголошення. Е, оренда цієї кімнати вісімсот п'ятдесят доларів. В Фейсбук, е, всюди позакидував, і люди пишуть. Цікаво, цікаво, хороша ціна, вісімсот п'ятдесят доларів, все включено, плюс тут фактично нікого нема. Нікого нема і чо би ні. І один із них написав, я кажу, що сьогодні можу показати. Він каже, добре. Приїхав, і я йому показав квартиру, він задоволений, він меблів не має. І мені треба ще спитатися в Мівеї, чи вона хоче залишити проектор чи ні. Якщо хоче залишити, то стіну я не буду малювати. Або я помалюю стіну. Мені без різниці. Я стіну помалюю, візьму в оренді фарбу, все треба більше позабирати, стіл. Все треба потихесенько забирати.
Пішов я, поговорив з Ренді. Ренді каже: "Ну що я зроблю? Я не лендлорд, і це. І така от ситуація, треба переписувати контракт, договір там є, і говорити з roommate ами". Я подзвонив Гаррі, з Гаррі поговорив, Гаррі каже: "Та нема проблем, я все розумію, там з Наною поговорити", отаке от. Дали папір, що він там заповнив, де яка в нього зарплата, де він працює, дрібні дані, він mover ом працює. Mover ом працює на якійсь там, в якійсь серйозній компанії, купа українців, каже, з ним працює, але ну що, гроші має. Йому треба таку якраз кімнатку для одного. Ох. Отакі от справи. Він е, задоволений кімнатою, я думаю, що він буде орендувати. Мені тільки треба переговорити ще з Наною. І все. І треба підписати контракт на мою нову квартиру. Як тільки я підпишу, я зразу туди зможу заїжджати з першого червня. Як е, договоримося за цю квартиру, я виставлю нове оголошення за мою квартиру. Бо я виставив в українських е, чатах, українці вже мають квартири, їм не цікаво. А в, фейс, в цьому, в Kijiji або виставити в маркетплейсі без проблем. Зараз, е, може, перекушу, година така, і поїду на роботу. Туди вигружусь і назад. Блін, знову піду спати пізно, але що зробиш? Що зробиш? Так, такі справи. Все, тоді не буду затягувати. Па-па!